В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я ті обличчя, які пізнаю, дуже мені приємно бачити. Ось, і бути сьогодні тут, біля вас, разом з вами молитися, ділити Євхаристію, це Боже тіло, причащатися. Дякую за дозвіл благословення Отцю Ігумену очолити сьогоднішню божественну літургію. Дякую спільноті лицарів Колумба, яка мене запросили сьогодні на їхній ювілей, на їхнє свято. Мені дуже приємно. Хто не знає, я рідко тут буваю, мене звати отець Роман. Я тут свого часу молився і служив. Ось зараз я є у Львові, в церкві святого Андрія. Там служу в монастирі, можна сказати, при парафії. Ось тому щиро всіх запрошую до нас в гості. Сьогоднішня неділя носить назву Неділя святих отців Першого Нікейського собору. Якраз ювілей, який ми розпочали святкувати тисяча сімсот років від цієї історичної події, цей рік присвячений якраз цій події, цьому ювілею. Якраз так збіглося, що сьогодні ми якраз святкуємо пам'ять тих єпископів, владик, які триста двадцять п'ятого року з'їхалися на оцей собор. Я не буду розповідати про ці всі події, а заохочую всіх почитати собі, познайомитися. Хоча вона перегукується дуже, дуже сильно з євангельським читанням, яке спонукає нас до певної призадуми. Чесно признатися, я думаю, що згодимося всі з тим, що це євангельське читання дуже і дуже складне. Ось воно носить назву також оця архієрейська молитва Ісуса Христа. Після Тайної вечері Христос промовляє ці слова. Цікавим є те, що Він говорить не до своїх слухачів, не до людей, не до учнів, не до нас з вами, а говорить і спілкується зі своїм небесним Отцем і промовляє оці слова, які ми чуємо. Правда? Ісус молиться. І, можна сказати, Він в певний спосіб вчить нас цієї молитви. І там дуже багато завжди оці сміються, критикують твоє, моє, моє, твоє. І ці всі, ти дав мені, послав мене, дуже багато різних термінів. Я хотів би застановитися над кількома тільки тезами, властиво двома. Найперше, Ісус промовляє: прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом.
Дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Тобто Ісус говорить про це життя вічне, заради якого Він прийшов у цей світ, заради якого Він ходив по світі, заради якого Він проповідував, зрештою, заради чого Він потім віддасть своє життя. Говорить про це життя вічне. Мабуть, ми дуже вже багато разів, дуже часто і так далі слухали про Царство Небесне, про різні притчі, які Ісус розповідає, але в цій молитві, яку Ісус промовляє, Він цікаво описує, а що ж це життя вічне, ми би спитали. Що ж це оце Царство Небесне? А це вічне життя, щоб пізнали тебе, єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Це пізнання, пізнання Бога, пізнання нашого Небесного Отця. Я заохочую послухати сьогодні облаженнішого Святослава, я сьогодні слухав, до речі, дуже гарно пояснює, що означає оце пізнати тебе, істинного Бога. Це не просто знати Його, знати, начитатися, перечитати багато книжок і так далі. Ні. Пізнати Бога – це заглибитися. Блаженніший Святослав знає грецьку мову, то він пояснив, що цей термін «пізнати Бога» означає скуштувати Його. Мені дуже сподобалося це. Пізнати Бога – це куштувати, це їсти. Тому Царство Боже – це завжди, Ісус пам'ятає, то описує як бенкет, ось, описує як весілля. Царство Боже – це скуштувати, це їсти, це споживати, це заглибитися, це прийняти в себе те, що є когось іншого. Ми сьогодні переживаємо цей час війни, правда? І коли це є біда, горе, оце співпереживати з іншим, взяти на себе чи в себе, в своє серце, правда, розуміємо це, на емоційному рівні навіть, коли ми плачемо біля когось, коли ми не знаємо, як допомогти, і ми просто плачемо. Але це дуже важливо, це співпереживання, це на такому драматичному прикладі. Це коли радість, насправді ми нічого не можемо сказати, ми не можемо описати справді цієї радості, коли хтось щасливий. Але коли ми насправді щиро співпереживаємо, то ми просто починаємо, я не знаю, сказати, хай буде істерично сміятися, бо нам весело, нам цікаво. І це оце скуштувати, оце пізнати Бога якраз полягає на цьому. Іншими словами, пізнати, скуштувати, прийняти або стати учасниками, причасниками оцієї Божої любові. Оце збагнути, що Бог мене любить. Пережити оце, знову ж таки, може на емоційному рівні, так? Це також важливо, наші емоції. От я відчуваю, стою до сповіді, Бог мені прощає, бо Він мене любить. Я стаю причасником, я пізнаю Його, я обмінююся, Він обмінюється зі мною своєю любов'ю. Що я переживаю в своєму серці? Варто себе в тому контексті також питати, час від часу бодай, чи я справді переживаю глибоко мої відносини з Богом? Оце пізнавання Бога на постійному такому рівні, при постійних нагодах, чи це є молитва, чи це є святі таїнства. О саме в тому плані ми, чи таким способом ми оце пізнаємо, ми заглиблюємося у цю Божу любов, Боже життя. Ми стаємо з Ним єдиними, правда? Як я сказав, коли ми переживаємо з нашими ближніми чи біду, чи радість, чи щастя, ми, можна сказати, попадаємо в такий екстаз разом з цією особою. Так само тут, як я оце, це, всю мою духовність переживаю, чи я справді відчуваю і переживаю цю любов Бога на собі постійно. Іншу тезу, про яку Ісус молиться, чи просить Небесного Отця, це є єдність. Так? Він каже, що я йду геть зі світу, вони лишаються в світі, Він переживає, щоб Небесний Отець беріг кожного з нас. І Він каже: Отче святий, ради імени Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені, щоб вони були одно. Одно, як і ми. І, звичайно, коли, можна сказати, я вже описав, правда, цей момент сопричастя, співпереживання, пізнавання, куштування одне одного, правда? Тут інакше не можна, коли ми це переживаємо, коли ми це реалізуємо в своєму житті, ми стаємо єдині. Ми стаємо одним тілом, можна сказати. Наше життя стає єдине на цьому життєвому шляху, у цій життєвій світовій мандрівці, на кожному кроці нашого життя. І це, про це молиться Ісус. На жаль, коли є гріх, коли є зло в нашому серці, в нашому житті, коли воно нас переслідує, відповідно тоді, ну, розуміємо, бо кожне зло і гріх він роз'єднує, він руйнує оту, це куштування одне одного, це співпереживання. Тому ми дивимося в різні боки, або навіть дивимося зі злом у своєму серці на іншу особу. І саме про цю єдність Ісус говорить. Знаємо прекрасно, що коли в церкві коли роздор, коли ми не бачимо іншої особи, коли чоловік перестає бачити, співпереживати свою дружину, як щось важливе для себе, або дружина перестає співпереживати зі своїм чоловіком, тоді йде роз'єднання.
І тоді є гріх. І про саме про оце, про цю єдність, бо Ісус зі своїм Отцем говорить, знаєте, так, що ми не розуміємо, насправді вони між собою розумілися з півслова, і вони це переживають. І це є приклад життя Пресвятої Тройці. Ось і про цю єдність на зразок, як і ми, нехай вони будуть. Єдність сердець, єдність у любові, єдність у даруванні одне одному. І сьогодні, роздумуючи над тим євангельським читанням, заохочую, щоб ми себе також питали, аналізували наше життя, яке воно є, як ми переживаємо наші відносини. В цьому контексті, може, заохочую прочитати собі ще раз цей уривок, може, ми багато чого іншого пізнаємо, зрозуміємо, так? Може, нам щось інше впаде в серце, в розум, і ми для себе проаналізувавши, о, ні, там ще така думка є цікава насправді. Ось. Сьогодні ми вітаємо щиро наших лицарів Колумба, нашу спільноту, яка вже десять років трудиться і служить у цій нашій парафії. В цьому контексті сьогоднішнього євангельського читання вони дуже мені особисто пасують, ну, особисто їхні принципи. Бо саме перший принцип, правило, які, через який, так би мовити, як би сказати, через монаший обіт, та нехай буде такі присяга, яку вони складають, це є правило милосердя. І оце милосердя – це ніщо інше, як оце ділення цієї Божої любові. Та як Господь хоче нас причащати собою, та, і хоче нами причащати себе, бо Він входить в наше життя, Він спонукає кожного з нас ділитися тим, чим я є. Оце співпереживання. Бо якщо нема в серці, які би ми проекти не робили, фінансові, матеріальні, соціальні, вони не будуть Божим ділом. Ми не будемо тоді схожі на Бога, який хоче, щоб ми пізнали Небесного Отця, занурилися в Його любов. Оце спонукає нас тоді занурюватися, чи давати занурюватися іншим в нашу любов. Ось, черпати від нас оце, оце, що є добре, це, що є гарне, що благородне. Саме до цього покликані якраз наші брати, лицарі Колумба, ну і заохочу їх сьогодні, аналізуючи, також спитати, як вони реалізували. Тобто я знаю точно, що вони багато всього зреалізували. Але де були їхні серця? Кожного разу варто себе питати, чи серце моє було повно цього співчуття, милосердя, бажання бути руками Божими у цьому світі. Звичайно, ці інші речі, інші правила, братерство, правда, єдність і ці критерії, та, чи ці правила, які виділяють У цю нашу спільноту лицарів Колумба. І це також варто сьогодні, з нагоди цього ювілею, питати себе, але якщо вийшло все добре і гарно, це прекрасно, то за це сьогодні варто дякувати, та, що нам вийшло бути справді єдиними, бути справді братами між собою, ділитися цією любов'ю, співчуттям, милосердя одне з одним. І, звичайно, найбільший четвертий оцей принцип патріотизму. Це ніщо інше, як любов до своєї вітчизни, до своєї батьківщини. Я навіть вчора уточнив у отця Йосафата, він сказав мені, що є брати наші, які воюють, правда, є військові. І взагалі вся діяльність братів це волонтерська, і дуже багато вони допомагають тим, хто військовим, хто страждає, хто є переселений. Ось і це велике і справді гарне. За це теж варто сьогодні подякувати, і ми сьогодні, особливо сьогодні дякуємо також їм. Ось за ці чотири принципи, які вони своїм життям, своїм служінням вже протягом десяти років служать Богу, служать нам, нашій парафії, служать Україні. Ось тому сьогодні ми їх з тим святом гарно, щиро вітаємо. Нам усім сьогодні бажаю, сьогодні Ісус молиться за всіх нас, правда? Щоб ми були єдині, щоб ми були співпереживали з нашими ближніми, щоб ми приймали любов наших ближніх, щоб ми не відштовхували тих, хто хоче з нами десь співчувати, з нами ділити нашу, нашу трагедію десь або нашу радість. Ось, щоб ми були відкриті, щоб ми справді хотіли куштувати, споживати цю Божу любов, Його присутність і Його життя. Хай Господь всьому нам спровадить і благословить. Слава Ісусу Христу!